Сьогодні з вами ми приготуємо смачну, апетитну та дуже корисну скумбрію в духовці. Для цього беремо рибу свіжу, не заморожену, відрізаємо від неї голову. Краще це робити зі спинки, таким чином нутрощі теж тягнуться за головою та відокремлюються легко. Далі ми миємо її всередині та ретельно вичищаємо черевну порожнинку. Я це роблю за допомогою паперових рушників або серветок. Відрізаємо плавці та хвости, але цей крок можна і пропустити, це не обов'язково. Беремо середню цибулинку та нарізаємо її напівкільцями. Також беремо лимон. Його половинку теж нарізаємо напівколами. Беремо форму для запікання, яку зручно. Викладаємо на дно її цибульку, робимо з неї подушку. Викладаємо у форму нашу рибу. Іншу половину цибулі закладаємо у черевця рибки та трохи приминаємо руками, для того, щоб цибуля пустила сік. Робимо ось такі надрізи. Кількість надрізів вибирайте самі. Я роблю завжди десь 5. В отримані надрізи закладаємо наші половинки лимону та теж трохи приминаю руками для того, щоб виділявся сік і рибка краще маринувалася. На мій погляд, вийшло дуже гарно, лимон тепер у всіх надрізах. Додаю сіль, трохи натираю рибу руками та не забуваю додати сіль також і всередину. Далі посипаю чорним перцем. На мій погляд, це найкраща приправа для риби, але можна додати і суміш для риби, але так здається краще. Можна ще полити лимонним соком.
Вийшло дуже гарно. Прибираємо все в холодильник на декілька годин, у мене було десь 4. Дістаємо з холодильника, бачимо, що виділився сік. Це добре і все чудово пахне, рибка промаринувалася. Відправляємо в духовку на 200 градусів і печемо 30-35 хвилин. Ось така краса та смакота у нас вийшла, яка дуже сподобається і вам, і вашим дітям. Рибка соковита, трохи з кислинкою. Готуйте на здоров'я!